Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною два види гарбузової піци. Для тіста потрібно взяти п'ятсот грамів борошна, триста мілілітрів теплої води, двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів, по одній чайній ложці солі та цукру, дві столових ложки рослинної олії. Це тісто підходить до обидвох видів гарбузової піци. До миски всипаємо дріжджі, додаємо цукор і все перемішуємо. Після цього вливаємо теплу воду. А далі частинами додаємо борошно, кожного разу розмішуючи. Тісто густішає, тому спочатку місимо його руками в мисці, а потім на столі. Тісто еластичне, але зовсім трошки липне до рук. Так і має бути. З ним у подальшому буде приємно працювати. Миску змащуємо олією. Тісто вкладаємо всередину і трошки обкачуємо його в цій самій олії. Далі накриваємо харчовою плівкою і даємо тістові сходити годину-півтори. Потому чотириста грамів очищеного гарбуза нарізаємо скибочками. Це і є начинка до нашої першої піци, яку я пропоную приготувати. Деко застеляємо пергаментом, поливаємо рослинною олією, яку потім розмащуємо за допомогою кулінарного пензлика. Викладаємо на це деко шматочки гарбуза. Поки що відкладаємо деко вбік. Як бачите, тісто вже зійшло, я більше не чекаю, цього достатньо. Розділяю шматок на дві частини. Одну з них накриваємо мискою, а другу трошки розплескуємо і накриваємо харчовою плівкою. Шматочки залишаємо на двадцять хвилин. Тоді той шматок, який був під харчовою плівкою, розтягаємо до розміру деки, де зараз знаходиться гарбуз. Шматок тіста повинен накрити всю начинку. Після цього поливаємо все олією, розмащуємо пензликом і знову відставляємо, щоб тісто трохи зійшло. Тим часом робимо другу піцу. Шматок тіста виймаємо з-під миски. Робимо з нього коло з бортиками, а серединку притопчуємо за допомогою пальців. Робіть так, як я показую на відео.
Обов'язково треба попередньо посипати тісто борошном. Не потрібно перейматися, що борошна багато, ми пізніше його струсимо. Тісто настільки еластичне, що його можна трясти як завгодно, воно не порветься. Викладаємо основу для другої піци теж на деко, застелено пергаментом. Бортики обов'язково повинні залишитися, слідкуйте за цим. Для начинки беремо двісті п'ятдесят грамів гарбузового пюре, запеченого у духовці, з трьома столовими ложками тертого сиру пармезану. Щедро викладаємо начинку всередину піци, не чіпаючи бортиків. Добре розмащуємо, а зверху підсолюємо, але не перестарайтеся. Перша піца за цей час вже трошки підійшла, проте не занадто. Ставимо її в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшов вказаний час. Тісто погляньте, яка гарна в нас вийшла піца, рум'яна, духмяна, хрустка. Обережно перевертаємо її разом з пергаментом, далі знімаємо його. Після цього беремо двісті грамів твердого сиру, розділяємо його навпіл. Спочатку нам потрібно доповнити начинку першої піци. Для цього нарізаємо сир скибками. Замість запропонованого виду сиру можна взяти моцарелу. Отже, викладаємо шматочки сиру на першу піцу. Посипаємо сіллю, використовуємо її не дуже багато. Зверху рівномірно поливаємо олією, а потім викладаємо шматочки салямі сімдесят грамів. Знову ставимо в духову шафу, розігріту на сто вісімдесят градусів, всього на п'ять хвилин, щоб сир розтанув, а ковбаса зарум'янилась. Перша піца готова і вона не перевершена. Зараз займаємося другою. Гарбузове пюре посипаємо сіллю і поливаємо олією. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо другу піцу двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вона сходила трошки довше першої, і це помітно. Доки печеться друга піца, першу треба прикрасити листочками свіжого базиліку. Ця страва дуже полюбляє даний вид зелені.
Як я говорила на початку, першій піці можна дати довше зійти, тоді вона буде товстішою та пухкішою. Це вже як кому подобається. Друга піца теж допікається. Виймаємо її з духовки. В міру поливаємо олією, а зараз викладаємо начинку. У першу чергу це шматочки сиру, ті сто грамів, які ми залишили. Можна взяти моцарелу. Зверху викладаємо сосиски для грилю, начинені фаршем. Їх треба нарізати або поломити шматочками. Якщо не маєте такий, то можна використати і звичайний фарш, зробити як на котлети, з приправами та часником. Ставимо другу піцу в духову шафу теж п'ять-сім хвилин по аналогії з першою. Сьогодні я вам розповіла, як приготувати дві піци з гарбузовою начинкою. Вони обидві дуже пухкі, смачні, ароматні, кожна зі своєю родзинкою. Вибирайте, будь ласка, з них і готуйте із задоволенням. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!